Осінь у селі – пора, коли земля ще дихає теплом, але вже набирає спокою перед зимою. Це саме той час, коли господар дивиться не лише на зібраний урожай, а й на те, як підготувати землю до наступного року. І мало хто знає, що в цю пору можна знайти безцінного помічника – живу триходерму. Не в банці з магазину, не в пакетику з етикеткою, а просто в лісі, під ногами, де природа сама зберігає своє здоров'я. Триходерма – це не чарівне слово з науки, а звичайний грибок, який вміє боротися з гниллю, пліснявою і навіть хворобами, що гублять наші овочі і дерева. Вона – природний захисник, безкоштовний і дієвий, якщо знати, де її шукати. Для селянина триходерма – це як домашній лікар для землі. Усі ми знаємо, що на городі земля живе своїм життям. Одне літо дає рясний урожай, інше ледве щось родить. Часто причина не в погоді, а в тому, що ґрунт хворіє, у ньому накопичуються грибкові інфекції, залишки гнилі, шкідливі бактерії. І тут на допомогу приходить триходерма, невидимий трудівник, який очищає землю від поганого, наче добрий дух лісу. Вона розкладає рештки шкідливих грибів, не дає розмножуватись хворобам і тим самим допомагає культурним рослинам рости здоровими. Якщо її розмножити і внести у город, можна забути про хімічні фунгіциди й отрути. У лісі триходерма живе всюди, де є старе дерево. Особливо вона любить трухляві пеньки, гнилу кору, сирі місця під дубами чи соснами, де деревина перетворюється на легку волохату масу. От саме там і її царство. Якщо придивитись уважно, можна побачити, як у глибині трухи з'являється білувато-зелений наліт, наче пліснява. Але це не шкода, а користь. Це вона триходерма, природна сила, яку природа створила для відновлення і очищення. І найкраще шукати її саме восени, поки немає снігу, коли земля ще не промерзла, і все живе, дихає спокійно. Чому важливо йти саме зараз, поки не, поки немає снігу? Бо триходерма, як і все живе, з настанням морозів засинає. Узимку вона спить у своїй деревині, чекаючи тепла. І якщо ми хочемо взяти її для свого господарства, то саме пізня осінь або теплий початок зими – найкращий час. Коли листя вже опало, а під ногами чути вологий хруст трухлявих пеньків, саме тоді ліс дарує нам свої скарби. Не треба поспішати, не треба рвати все підряд. Досить знайти кілька жмень того пухкого дерева, взяти трохи землі з-під нього, і цього вистачить, щоб виростити вдома цілу колонію живого захисника.
Багато хто навіть не здогадується, що природа давно придумала те, за що сьогодні ми платимо гроші в магазинах. Біопрепарати, які продають агрофірми, майже всі зроблені на основі триходерми. Її штами розмножують у лабораторіях, сушать, фасують і подають як чудо-средство для городу. Але ж наша українська земля має свою рідну триходерму, ту саму, яка століттями очищала ліси від гнилі, лікувала землю, щоб усе відроджувалось. І кожен господар може сам узяти її без копійки витрат, лише з розумом і повагою. Триходерма – та це не просто грибок, а частина природного колообігу. У лісі вона працює безупинно. Дерево впало, почало гнити. Приходить вона, розкладає деревину на прості речовини, і з того знову виростають трави, гриби, нові дерева. А коли ми приносимо її в город, вона робить те саме, переробляє рештки після збору врожаю, перетворює їх на поживний гумус, очищає ґрунт від шкідливих грибів типу фузаріозу чи фітофтори. Вона як тиха працівниця, невидима, але потужна, що відновлює баланс землі. Селяни, які вже пробували лісову триходерму, кажуть, що земля після неї стає ніби живішою, легше дихає, краще тримає вологу, рослини міцніші, не хворіють на гнилі. Особливо це видно на помідорах, огірках, картоплі, тих культурах, які найчастіше уражаються грибками. А ще її можна додавати у компост. І тоді він стон дозріває швидше, без смороду і личинок. Це все завдяки тій самій силі, яку ми можемо знайти просто в лісі, не витрачаючи грошей. Отже, йти в ліс по триходерму – це не забаганка і не вигадка, а проста й мудра справа, яку варто зробити кожному господарю. Поки земля ще відкрита, поки сніг не вкрив поля, саме час узяти у природи те, що вона дає щедро. Бо ліс – це не тільки дрова чи гриби, а ще й джерело життя для нашої землі, безкоштовна аптека, яку треба лише помітити. І хто вміє слухати ліс, той почує, як він підказує. Бери, поки не змерзло, поки все живе. І тоді твоя земля віддячить сторицею. Щоб знайти і зібрати триходерму, не треба бути ні вченим, ні грибником. Досить уважності, спокою і трохи любові до лісу. Найперше треба знати, де шукати. Цей грибок живе там, де дерево вже віджило свій вік. У старих пеньках, у гнилих колодах, у трусі під корінням. Усе, що колись було деревом, а тепер розсипається в руках, це і є його дім.
Особливо добре триходерма росте на дубовій, березовій або сосновій деревині, яка лежить у вологому місці, але не в болоті. Вона не любить застійної води, зате полюбляє сирість і тінь. Якщо підеш у ліс після дощу, коли пахне мокрим листям, то шанс знайти її значно більший. Придивляйся уважно до пеньків і трухлявих колод. Триходерма часто виглядає як зелено-сіра або білувата пліснява на деревині, іноді злегка пухка, іноді суха й порошкувата. Якщо зняти кору з гнилого пенька, під нею можна побачити цей наліт. Не бійся взяти трохи такої трухи в долоню, вона не шкодить людині. Навпаки, має приємний землистий запах, наче волога земля після дощу. Якщо труха легко розсипається, не липне й не смердить, це добрий знак. Саме в ній живе триходерма, готова допомогти твоїй землі. Збирати треба обережно. Не треба брати відро повне пеньків, досить жмені тієї трухи, де видно білий або зеленуватий наліт. Кладеш її в паперовий пакет або полотняний мішечок. Не в поліетилен, бо грибок задихнеться. Якщо ліс недалеко, можна навіть набрати трохи землі з-під того пенька, адже там уже є мікросвіт, у якому триходерма живе в природному вигляді. Головне – не ламати зайвого, не руйнувати пеньок повністю. Взяти з розумом – значить залишити лісові його частку життя. Коли принесеш додому, найкраще одразу підготувати місце для розмноження. Є кілька простих способів, і всі вони перевірені практикою. Один із найпоширеніших – зробити живильне середовище з вареної крупи. Найкраще підходить пшениця або овес. Зваріть трохи, щоб зерно стало м'яким, але не розвареним. Розкладіть тонким шаром у банку або пластикову ємність, остудіть, а тоді покладіть зверху кілька ложок зібраної трухи. Накрийте марлею або кришкою з отворами, щоб дихало, і поставте в тепле темне місце. Через кілька днів зерно почне покриватися біло-зеленим нальотом. Це й буде чиста триходерма, готова до використання. Вона розростається швидко, і вже через тиждень можна отримати цілу банку корисного біозахисника. Інший спосіб – розвести триходерму у вологій тирсі або компості. Для цього беруть відро тирси, краще з листяних порід, злегка зволожують і додають туди жменьку трухи, накривають кришкою або мішковиною і залишають у теплому сараї чи під навісом.
Через два-три тижні тирса покривається світлим нальотом. Це знак, що грибок освоїв середовище. Такий матеріал можна додавати у компост, на грядки або під садові дерева. Триходерма одразу почне працювати, розкладати рештки, пригнічувати гниль, оживляти ґрунт. Якщо хочеш мати запас на весь сезон, можна зробити суху заготовку. Для цього висушену триходерму з крупи чи тирси розсипають тонким шаром на папері в тіні без сонця і дають підсохнути. Потім пересипають у суху банку чи пакет і зберігають у темному місці. Вона спокійно лежить кілька місяців, не втрачаючи властивостей. Коли треба, береш ложку такої суміші, зволожуєш, і грибок знову оживає. Це як насіння, яке спить, доки не відчує тепло й вологу. Застосовують триходерму дуже просто. Можна внести її безпосередньо в землю, наприклад, під перекопування або перед посадкою. Достатньо розсипати по поверхні грядки і перемішати з верхнім шаром ґрунту. Можна приготувати водний настій, жменю тирси з триходермою залити відром води, настояти добу і полити грядки, дерева чи кущі. Добре діє така вода на розсаду, вона укріплює корінці, допомагає прижитись. А якщо додати триходерму у компостну купу, процес гниття стане швидшим і чистішим. Менше запаху, менше личинок, зате більше добривної сили. Триходерма – живий організм, тому з нею треба поводитись як із живою істотою. Не любить хлорованої води, не терпить високої температури, бо це не бактерія, а грибок. Якщо розводиш її у воді, краще взяти дощову або відстояну. Не тримай її на сонці, їй до вподоби тінь і тепло. Якщо все зробити правильно, вона приживеться навіть у бідному ґрунті і допоможе відновити його силу. І не треба чекати чудес за один день. Вона діє поступово, але впевнено. Через сезон земля стане рихлішою, темнішою, живішою. Є ще одна хитрість від досвідчених господарів. Коли восени збираєш триходерму, відразу клади трохи у відро з компостом або в яму, де зберігаєш рослинні рештки. За зиму вона там працю, працює, і навесні ти вже матимеш готову суміш, яку можна розкидати по городі. Так земля пробуджується здоровою, без зайвих хвороб. Бо триходерма – не разова підмога, а постійний союзник. Варто лише дати їй оселю, і вона служитиме довго. Отак просто. Зібрав у лісі, розмножив вдома, використав на городі. Без хімії, без витрат, лише з розумінням і любов'ю до землі.
Бо хто вміє чути природу, той завжди знайде спосіб зробити своє господарство міцнішим і чистішим. А триходерма то, то не вигадка вчених, а сама жива суть лісу, яка тепер може оселитись і у твоєму саду. Наші діди й прадіди, хоч не знали слова триходерма, добре розуміли її силу. Вони називали її по-своєму: жива труха, лісовий порошок, гнила деревина, що лікує землю. У кожному селі був старий, який знав, де в лісі росте добра труха, і навесні або восени приносив її додому. Кидали трохи в компост, сипали під дерева, розтирали та й додавали до насіння. Ніхто тоді не говорив про мікрофлору, але всі бачили. Там, де така труха потрапила, город родить краще, менше болячок, менше гнилі, навіть бур'яни ростуть не так буйно, усе ніби очищається. Люди казали: лісова сила землю оздоровлює. І це була чиста правда. Тільки науковці згодом пояснили, що то дія триходерми. Є така народна історія, як один дід у Карпатах ще за довоєнних часів ніколи не купував жодних засобів для городу. Він мав невелику ділянку біля хати, але картопля в нього завжди була чиста, без гнилі. Яблуні родили щороку, хоч навколо в інших садів хвороби косили. І секрет його був простий. Кожної осені він ходив у ліс, під дубами набирав трохи гнилої деревини і сипав під плодові дерева. Казав: дубова труха землю чистить, не дає гнилизні братись. А потім ще й насіння перед посівом клав у глиняну миску з тією трухою на ніч. Насіння там не пліснявіло, а сходи виходили дружні. Він не знав про грибок триходерму, але інтуїтивно робив усе правильно. Бо в лісі все злагоджено, гниле дерево не смердить, бо триходерма одразу береться за роботу, розкладає гниль, знищує погане, залишає тільки чисте. Старі господині теж мали свої хитрощі. У багатьох селах Полісся й досі кажуть: як хочеш, щоб огірки не гнили, додай у лунку трохи лісової землі. І справді, ця земля містить живу мікрофлору, серед якої триходерма займає важливе місце. Коли така земля потрапляє у грядку, вона працює як природний антисептик, зупиняє розвиток фузаріозу, плісняви, кореневих гнилей. А ще старі люди помічали, що рослини стають міцнішими, ніби загартованими. Кажуть, навіть колорадський жук менше чіпляється, бо рослина має силу захищатись. Тож народна мудрість не випадкова, усе перевірено поколіннями. У давні часи не було лабораторій, не було магазинів із добривами, але господарі мали уважне око. Вони дивились на природу і бачили закономірності. Якщо в лісі дерево гниє без смороду, а земля навколо того пенька чорна, пухка й пахне чисто, значить, там є життя. Люди брали цю землю і додавали у свої грядки. І ось дивина: урожай ставав кращим, без гнилі, без хвороб. А тепер ми розуміємо, що вони просто переносили триходерму, той самий природний біозахист, який зараз продають у пакетиках під назвами біофунгіцид, біокомплекс тощо, тільки наші пращури мали це безкоштовно від самої природи. Є ще один цікавий приклад з центральної України. У селах на Черкащині старі садівники казали: не викидай пеньок, що трухлявий, поклади під яблуню. Вони знали, що дерево з часом перегниє і живитиме сад, а насправді цей пеньок – джерело триходерми, яка поступово розселяється в ґрунті, очищаючи його від хворобливих грибів. І справді, там, де залишали такі пеньки, дерева рідше хворіли на паршу чи гниль. Природа сама навчила людей правильних дій. Ми лише забули ці знання, коли все звели до покупок і реклами. Але сільська пам'ять довша, ніж будь-який каталог. Сучасні агрономи тепер підтверджують те, що знали наші діди на дотик. Триходерма не просто очищає ґрунт, вона ще й стимулює ріст рослин, виділяє речовини, які допомагають корінню краще засвоювати поживні елементи, а ще витісняє шкідливі мікроорганізми, не залишаючи їм місця для розмноження. У лабораторії це все вимірюють мікроскопом, а на городі видно неозброєним оком. Там, де є триходерма, земля дихає, урожай більший, смак овочів насиченіший. Старі господарі просто казали: там земля добра. Зараз ми можемо легко поєднати старе й нове. Якщо колись триходерму брали лише з лісу, то тепер її можна і вирощувати вдома, і купити, якщо треба. Але суть не в упаковці, а в підході. Головне – розуміти, що природа завжди дає все потрібне, тільки треба бачити. Бо в тій гнилій колоді, яку хтось спалить на дрова, інший знайде цілу лабораторію життя. І ця лабораторія працює без електрики, без витрат, тільки за законами природи. Саме тому старі люди й казали: ліс годує не тільки грибами, він годує розумом. І ще одна народна порада, яку нині знову згадують досвідчені господарі. Якщо хочеш, щоб земля була як пух, дай їй труху з лісу. Це не просто образ, а справжня агрономічна мудрість. Бо триходерма, оселяючись у землі, розкладає органіку, робить ґрунт рихлим, теплим, живим. А де земля жива, там і хліб, і сила, і добробут. Наші предки це знали без книжок, без термінів, лише серцем. І тепер, коли ми повертаємось до природного господарювання, час згадати ті старі шляхи.
Бо лісова труха – то не сміття, а дар. І хто бере його з вдячністю, той отримує не просто врожай, а частинку самої природи, яка допомагає людині бути в злагоді із землею. Коли підсумовуєш усе сказане, розумієш просту істину. Природа завжди поруч, і вона дає нам усе необхідне для здорової землі, якщо ми не лінуємось і вміємо бачити. Триходерма – це не диво з лабораторії, а давній союзник кожного господаря. Варто лише один раз спробувати принести її з лісу, розмножити, внести у свій город, і ти вже не захочеш повертатись до хімічних препаратів. Бо жодна отрута не зробить землю живою, а триходерма робить саме це – повертає ґрунту дихання, силу і чистоту. Вона працює тихо, непомітно, але постійно. І навіть коли ми спимо, вона продовжує своє діло, очищує землю, живить коріння, оберігає від хвороб. Пам'ятай, головне у зборі не кількість, а розуміння. Не треба нищити пеньки чи копати все підряд. Візьми стільки, скільки потрібно, і залиш решту лісові. Природа ділиться щедро, але не любить жадібних. Якщо ти береш із вдячністю, то триходерма приживеться і працюватиме. Якщо ж робити все поспіхом і без поваги, не буде користі. Тому, коли йдеш у ліс, зупинись, подихай тим вологим повітрям, глянь на старі дерева, вони є наші вчителі. Там, у їхній тиші, народжується все живе. І саме звідти ми беремо ту силу, якої потім вистачає на цілий рік господарювання. Після збору не забувай правильно зберігати триходерму. Вона любить прохолоду і темряву. У скляній банці з марлею або в полотняному мішечку вона може спокійно спати кілька місяців. Навесні пробуди її, зволож, дай трохи зерна або тирси, і вона оживе. Так ти матимеш свій власний біозахист завжди під рукою. А головне – безкоштовно і без шкоди. Бо в кожній жмені лісової трухи мільйони дрібних помічників, які роблять твою землю здоровою. Це справжня жива аптека, яку створила сама природа, не вимагаючи нічого взамін, окрім вдячності. Пам'ятай ще одне – триходерма не любить хімії. Якщо ти користуєшся фунгіцидами чи іншими сильними препаратами, вона може загинути. Тому варто поступово переходити на природні методи, дозволити землі відновитись. Дай їй шанс очиститись, і вона віддячить сторицею. У перший рік ти, може, не побачиш великого дива, але вже через сезон різниця стане очевидною. Земля стане темнішою, пухкішою, коріння не хворітиме, рослини стоятимуть міцно навіть у спеку чи дощі.
А ще зникне той запах гнилі, який буває після дощів на городі. Це і є знак, що триходерма працює. Для саду це теж безцінний дар. Якщо обробити нею пристовбурні кола дерев або влити у ґрунт після осіннього перекопування, то навесні коріння прокинеться здоровим. У старих садах, де роками не було догляду, триходерма допомагає оживити землю, запустити коло життя знову. Особливо корисно внести її під яблуні, груші, сливи. Саме там найчастіше оселяються грибкові хвороби. А ще можна обробити садовий компост, щоб він не перетворювався на купу сміття, а ставав справжнім чорним добривом. Усе це просто, доступно і не потребує грошей, лише трохи часу і розуміння. Селяни, які вже користуються цим методом, кажуть одне: триходерма – то як добрий дух у землі. І справді, коли до землі ставитись із любов'ю, вона відповідає тією ж любов'ю, бо все в природі пов'язано. Якщо ми не труїмо її хімією, не палимо кожен пеньок, а беремо те, що вона сама пропонує, ми живемо в злагоді. А гармонія з природою – то найкращий запобіжник від усіх бід. Земля, яка дихає, ніколи не залишить господаря без врожаю. Отож, не барися, поки немає снігу, поки ліс ще дихає вологою осені, бери свій мішечок і йди по триходерму. Це не просто прогулянка, це вклад у майбутній урожай, у здорову землю, у чисте життя. Бо все велике починається з малого, з жмені трухи, яку ти приніс із лісу. І колись, коли навесні на твоїх грядках зазеленіє міцна розсада, а дерева зацвітуть без хвороб, ти зрозумієш – це подяка природи за твою довіру. Триходерма – це не секрет і не дивина, це частина нашого світу. І той, хто вміє користуватись її силою, має землю, що живе й родить довгі роки.